Мені сподобалась твоя самопроба. Роль буде твоя, точно.
Дякую. А ти кудись спізнюєшся?
Власне кажучи, так, але нічого серйозного. Слухай, ти не хочеш піти зі мною на кастинг той? Мені там потрібна буде твоя підтримка.
Реально?
Угу.
Якщо чесно, сама тільки хотіла тобі запропонувати.
Справді? Так. Тоді кастинг буде завтра о сьомій. Давай зустрінемося за три години. Де ти живеш? Я з тобою заїду. Де ти живеш?
А, пробач, я там справи матиму. Давай за годину до кастингу. Там кафе було, можна в нього зустрітися.
А, тоді добре, побачимось.
Бувай! Не треба було взагалі його. Взагалі через дві країни.
Зустрінемося пізніше.
Добре, що ти потім розкажу, розкажу потім вже, окей? Давай, бувай.
Угу.
Як сі маєш?
Чому ти не відповідала?
Е, не чула, пробач.
Я дзвонила тобі тричі, пробач, тут не проканає.
Так? Я не отримала ні дзвінків, ні повідомлень.
Я бачила тебе вчора перед зовсім, де проходив кастинг, я бачила тебе не одну. Я впевнена, що ти бачила мене також, хіба ні?
Ні, не бачила.
Тоді як щодо кастингу, на який ми мали піти вчора разом з тобою?
Давай ми після школи вже зустрінемось і обговоримо оте все, що ти собі там надумала, добре?
Ні, не тікай від теми, скажи це.
Що сказати?
Скажи мені правду.
Я ходжу до репетитора в тому районі, заняття бувають, переносять. Ти це сама прекрасно знаєш.
Ти брехуха! В тебе кишка занадто тонка, щоб мені правду сказати.
Я не брешу.
Зізнайся.
В чому?
Я знайома з асистентом кастинг-директора. Я знаю, що ти вчора прийшла раніше за мене. Ти використала всі мої напрацювання по цій ролі і забрала її.
Мене запросили особисто. Подзвонили вчора зранку і запросили. Я прийшла. Так, я використала твої напрацювання, Ліза, але моя Ліза, вона була інакшою. Вона була не такою істеричною. Машенька, ти не підійшла на цю роль, підійдеш на якусь іншу.
Де пішла ти?